Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Це третя частина відео, в якому я показую, як на машині Fiat Doblo в 223 кузові з мотором 1.9 дизель, це принципово, це важливо, зняти коробку. В попередніх двох частинах я показую, як це робиться. А в цій частині я буду разом з вами знімати корзину. Бачите, вона у мене в якому жахливому стані. В попередньому відео я показував, в якому жахливому стані виявився вижимний підшипник. А також зверніть увагу на зубці. Я рухаю корзиною без всяких там зусиль. Саме через це в мене була вібрація при рушанні. Тобто винен корзину під заміну, диск зчеплення під заміну і ще й винен демпферний маховик. Його теж буду змінювати. Про це в цьому відео. Щоб зняти корзину, нам треба відкрутити раз, два, три, чотири, 5, 6 болтів з такою зірочкою. Але щоб вони гарно крутились, треба якось зафіксувати маховик. Я не знаю, як це зробити правильно, тому буду придумувати якісь методи. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний на майбутнє вам. От беру відповідний інструмент і пробую його відкрутити, зафіксувавши, ще не знаю як. Позривав я болти, деякі навіть відкрутив. Ось таким чином я ставлю тріщотку, впираюсь одною рукою сюди, іншою за ручку. І в нас виходить, що вона вроді би і хоче провернути маховик, якщо з цього дивитися проти годинникової стрілки. А з іншого боку у нас моменти компенсуються. Через що в мене все вийшло. Але, напевно, ще через те, що не дуже сильно було закручено. Я думаю, відкрутити маховик від фланця колінчастого вала не так буде мені просто, як зняти нажимний диск, в народі корзина. Тому відкручую останній болт і знімаю. Болти я відкрутив, і мені було незрозуміло, тому що на тих машинах, де я лазив до зчеплення, я такого не бачив. Тут штифти, на які корзина сідає. Я думаю, чого вона не падає. І ось добрався я до болтів, які тримають Маховик з демпфером до фланчика колінчастого вала. Ну, зараз буду пробувати їх зривати, хоча треба звідси зараз забрати нашу пошкоджену. Бачите, тут чітко видно, як зносились ліпісточки. Тут ще вони є, а тут же їх нема. От через що вижим у нас був одного боку, інший бік у нас весь час робив ефект, коли зчеплення веде. Тобто воно не вимикалось, але я не зловживав і у нас катастрофи не відбулось, хоча все одно все треба міняти. Так, беру відповідну головку і пробую зірвати ось це все. Відкрутив я маховик. Яким чином я зробив? В отвір ось в цей, ну, відповідний отвір на блокові циліндрів я вставив болт і потім ось потужною отверткою ми пробували ось таким чином відносно болта зафіксувати, але вона вискакувала, потім просто заклинили і у нас все вийшло. Якщо я не помиляюсь, болти на фіксаторі синьому були закручені, і тому треба було приложити зусилля і трошки почекати, щоб вони поплили. Як ви бачите, діагноз очевидний. Я сьогодні з бідою ніч пересплю, а завтра я позвоню, спитаю, скільки коштує новий, і позвоню, спитаю, скільки коштує реставрація, і прийму рішення в залежності від ціни. Тому для вас пройде мить, а для мене доба. Прийняв рішення я купити новий маховик. Старий у нас виробництво Valeo. Як ви бачите, новий у нас теж виробництво Valeo, але по конструкції вони різні. Але зовсім без всяких зусиль у нас, бачите, який люфт. В цьому тут теж є люфт, чесно кажучи, я би хотів, щоб його не було, але зусилля пружини тут зовсім інше. Чому вибрав саме Valeo? Тому що, за словами Працівників магазину. Вони сказали, що ніяке виробництво не ходить. Мусив їм повірити, так як вони з цим стикались неодноразово. От і перевіримо. Що робити з цим маховиком? Чесно кажучи, був варіант відправити його фахівцям, щоб його розібрали. Але вартість такої роботи досить таки велика і не факт, що з нього був би якийсь толк. Тому, якщо вам цікаво, то я замість того, щоб його викидати в металобрухт, спробую його просто розібрати. Але для цього пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, я зроблю таку спробу розборки і вам це все діло з вами поділюсь цією інформацією. А зараз я продовжую встановлення. Чесно кажучи, тут ще треба зрозуміти, як його правильно поставити. Ну, я думаю, методом наукового тику все в мене вийде. На флянчику колінчастого вала у нас є ось такий штифт. Бачите, він досить таки далеко від пояска посадочного. І нам цим штифтом треба втрапити не от в оці отвори, що знаходяться десь посерединки, а ось сюди. Тому якраз зараз це ось цією стороною ми і вціляємо вон туди. Вціляв я отвором на штифт установочний, наживив болти. До речі, болти йдуть в комплекті. І, як бачите, вони мають своє покриття для того, щоб воно не відкручувалось. Тому я старі болти вже й не став використовувати. Вони міцні, десь все одно їм буде застосування. Я переживав, що ось тут буртик цей торчить. І от, напевно, щось тут у нас має тертя. Ну, саме головне при збиранні нам не поспішати, а зробити все правильно, щоб у нас ніде нічого не торкалось і щоб не довелось ще раз знімати коробку. Зараз я по кругу обдивлюсь, тому що буртик цей зачіпав ось тут, але це все має на місце стати і тоді проблем не буде. Зараз я ще з іншого боку гляну.
Начебто тут все чисто. Там біля стартера ще раз передивлюсь. І можна буде затягувати болти. Один я вже підтягнув, почав крутитися колінчастий вал. Ну, я думаю, що той, хто робив цю корзину, ой, вибачте, маховик, не дурний, а якщо він написав, що це для цієї машини. Зажав я болти і навіть ось цією штучкою знежирив робочу поверхню, бо руки в мене, як ви бачите, жирні. І тепер приступаємо до монтажа корзини і диска. Я не знаю, як сцентрувати у нас диск зчеплення відносно нашого маховика, щоб він опинився посередині. Хто знає, пишіть в коментарях, бо колись вставляли імітацію первічного вала, можливо, є зараз такі приспособи, але я не бачив. Ось він наш комплект. Ось так він буде ставати ступічкою всередину. І зверху буде корзина вже. Це все було куплено у мене дуже давно. Ось цього виробника. Кому цікаво номер. Ось він номер. Отак от видно. В комплект входить диск, нажимний диск, в народі називається корзина, і вижимний підшипник. Вижимний підшипник нам треба ось тут. Потім покажу. До речі, кому цікаво, ось номер нашого маховика. Ну, беремо це все і йдемо до двигуна. Щодо установки диска зчеплення, я запам'ятав, що туди він ступічкою. Якщо ми захочемо ступічкою зовні поставити, то, як ви бачите, у нас оця вся конструкція впирається в болти. Тому у нас більше жодних варіантів, крім як поставити диск ось таким чином. У мене є бажання сцентрувати диск відносно ось цих штифтів за допомогою якоїсь дерев'яшки. Коли у нас ми заведемо двигун і вижимемо сцеплення, оце все провернеться, дерев'яшки зруйнуються, розсипляться і тут ніякої шкоди не нароблять. Хоча зараз спробую на штифти встановити корзину.
Її треба знежирити, бо я лапав, бачите, брудними пальцями. Зараз я це зроблю. Не став я підкладати нікуди ніяких дерев'яшок. Ось бачите, у нас два болта, які кріплять корзину. А тут у нас штифт. І оцей от язичок, бачите, видно сам диск. І він, поки не зажато, він у нас рухається. От за допомогою такої викрутки я просто встановив, щоб був однаковий зазор між ось цим от вушком і самим диском зчеплення. Вважаю, що я зробив досить таки симетрично. Хто знає, як це зробити правильно, пишіть в коментарях. А я зажимаю нашу корзину і тоді продовжу. Позажимав я 6 болтів. Бачите, нам будуть заважати ось ці провода. І тепер можна брати коробку і ставити. Але у нас ще є така штука, як вижимний підшипник. Бачите, що на старому, що на новому, ось тут є такий виступ. От він. І якщо ми його будемо ставити ось таким чином, у нас цей виступ впреться, я так розумію, це вторичний вал, тут корпус. Тому ми, крім як ось так, його ніяким чином не поставимо. Тут внизу у нас є кронштейник такий, нам його треба зачепити ось за цей рычаг. Тому по максимуму його висуваємо. О. І тепер я рухаю цим рычагом, і у нас ось ця вся система працює. От тепер можна брати коробку і нести її на місце зборки. Забув сказати, та й сам забув. Ось ця от шпилька у нас стирчить, яку я не міг відкрутити, коли знімали коробку. Вона нам зараз буде заважати. Тому, бачите, накрутивши дві гайки, законтривши одна відносно іншої, ми відкручуємо шпильку, а закрутимо її вже, коли коробка буде стояти на місці. Тому не забудьте зробити цю процедуру, бо коробка вже була ось там на досках, і я згадав про цю халепу. І от тепер, коли у нас все готово, нам ось цим первинним валом треба вцілити вон туди, в шліци диска.
Тому обов'язково з помічником вдвох. Ось ця от штука нам буде заважати, тому провертаючи ось цією частиною донизу, ми зараз будемо на вісу намагатись вціляти. А це саме моя, да, нелюбима робота, сама невдячна. Ну, крім мене її ніхто не зробить. Трохи ми помучились, але коробка вже стоїть на місці. Я її ще не притягнув. Але хочу поділитися, яким чином. Бачите, ми вже настроїли тут ось такого всякого. Довелось мотор вище підняти, тому що ось ця от штука, кусок балки, він весь час нам заважав. І саме головне, бачите, я взяв домкрат, ромбік, можна гідравлічний взяти, якщо маленький, і посунув двигун, тому що він пружинить сюди, до задньої частини, і якраз оця вся штука у нас впирається ось в балку. Тому ось за допомогою таких прийомів ми все-таки впихнули коробку на місце. Зараз я буду затягувати болти і одну шпильку. Я думаю, що вже нічого цікавого в цьому відео я вам не підскажу і не розкажу. Ага, ще нам заважав ось цей от патрубок. І мені ось там ось цей патрубок. Я змушений був зняти хомут, як завжди, італійський, специфічний. Весь патрубок виняти в мене не вийшло. Ну, я особо і не старався, тому що якраз ця частина впиралась от сюди, коли ми намагались цю коробку поставити. А так, нічого нового я вам не розкажу. Айк! Бачите, помощник вже кудись лізе. Якось так. В принципі, сьогодні в мене все. Збираємо далі все в такій послідовності, як розбирали.
Кому відео сподобалось, ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях з цього приводу. Кому не сподобалось відео, ставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли я буду випускати нові, сподіваюсь, цікаві для вас відео. Ще раз кажу, на цьому у мене сьогодні все. Дякую всім за увагу. До побачення.